За півроку Великої війни та введення воєнного стану на території України закарпатські правоохоронці зафіксували понад сотню випадків, коли чоловіки призовного віку намагались незаконно перетнути кордон із країнами ЄС. Зазвичай чоловіки знаходили посередників, які за гроші організовували незаконний перетин.
З 24 лютого за фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон України було розпочато 112 кримінальних проваджень. Тобто організація такої діяльності чи сприяння, і це все підпадає під статтю 332 Кримінального кодексу України. Також за цей період 71 особі вже було повідомлено про підозру, і в 30 провадженнях було досудове розслідування завершено, і ці справи скеровані до судів області для подальшого розгляду.
Здебільшого такими справами займається міграційна поліція, проте іноді долучаються працівники СБУ та ДБР. Найбільше можливе покарання для організаторів схеми – 9 років в'язниці. Для людей, які оплачують переправлення – лише штраф.
Якщо мова йде про людей, які намагаються перетнути кордон, то за це передбачена відповідальність в рамках Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там стаття 204 дріб 1, вона передбачає покарання у вигляді штрафу від 200 до 800 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо мова йде про людей, які організовують такі незаконні переправлення, то їм передбачена кримінальна відповідальність за статтею 332 Кримінального кодексу України. Там уже в залежності від самої справи може бути від 3 до 9 років позбавлення волі.
Наразі за півроку діючої заборони чоловікам покидати територію України суди Закарпаття винесли лише 2 вироки. В обох випадках терміни умовні.
Ну, поки що таких вироків, що от прямо особа там засуджена до позбавлення волі і вона реально відбуває покарання у в'язниці, зараз таких немає. Але водночас от такі найбільш гучні провадження, де фігурували от значні суми, да, що добрали, вони ще поки що, ну, деякі на стадії досудового розслідування, деякі розглядаються лише в судах. Тобто там будемо бачити, ну, і позицію суду, і ми, відповідно, будемо докладати зусиль, просити максимальну міру покарання.